Цікаві факти.
Пройти червоною доріжкою і отримати кілька Оскарів мріє кожен вітчизняний актор. І варто сказати, що наші в Голлівуді все ж таки є, шановні мої друзі. Мало хто знає, що багато відомих американських зірок пишаються своїм українським корінням. Девід Духовний. Знаменитий актор про своє пряме відношення до нашої країни дізнався нещодавно. Всі свої 55 років він думав, що його коріння тягнеться до Росії. Так він повідомив на своїй сторінці в соціальній мережі. І тільки через події на Майдані, коли весь світ перестав плутати українців і росіян, він зрозумів, що він наполовину українець, а не росіянин. Його батька звали Аврам, і він був відомим публіцистом і письменником. За часів сталінських репресій Амрам із сім'єю із Києва емігрував до США. Із соціальної сторінки Духовний сказав: «Я виріс, думаючи, що я росіянин, але тільки зараз зрозумів, що насправді я українець. Ніколи не пізно змінитися». Леонардо Ді Капріо. Така ж плутанина із народами сталася і з Ді Капріо. Під час одного із візитів до Росії він зустрівся із президентом і похвалився тим, що його бабуся і дідусь росіяни. Він вважає себе росіянином наполовину. Він завжди пишався, що в ньому змішалася італійська, німецька і російська кров. Мабуть, із географією у Лео склалися не дуже хороші відносини. <laughs> Його бабуся Олена Смирнова народилася в Одесі, але через революцію була вивезена батьками до Німеччини. Там вона вийшла заміж і після розлучення вирушила в США. В Америці у неї був роман із італійцем, від якого вона народила маму Леонардо Ді Капріо, Олену. Про бабусю у голлівудської зірки залишились тільки світлі і приємні спогади. Отже, на чверть Ді Капріо все-таки із України. Поїхали далі, шановні мої друзі. А ви, кацапи, слухайте. Стівен Спілберг. Нарешті я на рідній землі. Саме такі слова сказав володар двох Оскарів, кінорежисер, сценарист і продюсер Стівен Спілберг, вперше приїхавши на Україну у віці 59 років. А справа в тому, що обидва дідусі кінорежисера проживали в Україні. Дідусь по лінії матері народився в Одесі. Дідусь по батьковій лінії проживав у маленькому селі Кам'янець-Подільського району. Мабуть, найвірогіднішим доказом того факту, що Спілберг українець, є те, що вже багато років улюбленою стравою фільммейкера є український борщ. Ось так. <laughs> Бачите?
Сільвестр Сталлоне. Сталлоне теж може похвалитися одеським корінням. Його мати Джеклін Сталлоне Лейбофіш народилася в Одесі, в єврейській родині. Їх династія була дуже заможна і володіла ткацькими фабриками і багатоквартирними будинками в центрі міста. Через деякий час прабабуся Сталлоне разом із чоловіком емігрувала до Штатів. У 80-х роках мати Сталлоне вирішила знайти своє українське коріння, в чому їй допоміг Михайло Горбачов. Джеклін, вона ж Жаклін Лейбофіш, мала хорошу репутацію астролога і склала для генсека індивідуальний гороскоп. Натомість Горбачов влаштував їй поїздку додому в Україну. Прямий родич Сильвестра Сталлоне донині живе в Одесі і володіє своїм бізнесом. Ну що, кацапи з'їли? Поїхали далі. Дастін Гофман. Оскароносний актор Дастін Гофман. Батьки актора жили в Києві, доки дідуся і бабусю не розстріляли більшовики прямо у дітей на очах. Після цієї трагічної події Гаррі і Лілієн Гофмани емігрували до США, де й народився Дастін. По деяким даним, актор веде своє генеалогічне дерево, починаючи від запорізьких козаків. Наступний актор, який має українське коріння, це Джек Паланс. Легенду Голлівуда Джека Паланса, котрий знявся в більш ніж 120 фільмах, батьки при народженні назвали Володимир Палагнюк. Батько актора народився в Тернопільській області, а мати родом зі Львова. Під час акторської кар'єри якийсь час Джека Володимира називали ковбоєм Голлівуду номер 1. Однак, крім акторської кар'єри, Паланс може пишатися високими досягненнями в спорті. Володимир вигравав внутрішній футбольний чемпіонат університету Північної Кароліни і в той самий час встановив рекорд у професійному боксі. Також Паланс служив у військово-повітряних силах США, де отримував нагороди і брав участь у бойових діях. Отримав визнання як актор жанру вестернів, однак Оскар отримав у 1992 році за комічну роль у фільмі «Міські піжони». Був також лауреатом кінопремій «Золотий глобус» та «Еммі». Джек Паланс завжди пишався своєю національністю і одного разу навіть відмовився приймати звання народного артиста Росії, зазначивши, що він є українець. Ось так, шановні мої друзі, поїхали далі. Міла Куніс. Мабуть, Ештон Катчер досі не вірить своєму щастю. Спокусити одну із найсексуальніших акторок Голлівуду вартувало йому чимало зусиль. Хоча й не дивно, що він вибрав саме Мілу Куніс, адже Україна завжди славилася гарними дівчатами. Акторка народилася і проживала до 7 років у Чернівцях. В Україні її знали як Мілену Марківну Куніс, маленьку єврейську дівчинку. Батько акторки Марк працював на заводі, а мати вчителькою фізики.
У 1991 році Куніс переїхала до США. Її батьки працювали на різних роботах, щоб забезпечити сім'ю. А в цей час маленька Міла намагалася звикнути до нової культури і мови. Навіть через багато років Куніс згадує час переїзду не з кращого боку. Я кожен день плакала, не розуміла людей, культуру. Мій англійський був далеким від досконалості. Згодом батьки записали Мілу Куніс у школу акторської майстерності, що зіграло важливу роль у становленні світового імені емігрантки із Чернівців. Ось так, мої друзі. Поїхали далі. Ольга Куриленко. Не дивуйтеся, якщо одного разу в приморському містечку Бердянськ Запорізької області, на жаль, воно зараз окуповане, ви зустрінете відчайдушну і безстрашну подружку Джеймса Бонда Ольгу Куриленко. Адже досить часто туди, в своє рідне місто, навідується відома французька модель і голлівудська акторка. Саме там народилася Ольга у 1974 році, звідки у 13 років разом із мамою переїхала в Москву. У Росії українці прямо на вокзалі запропонували стати фотомоделлю. А вже в 16-річному віці Куриленко підкорювала подіуми Парижа. Саме у Франції вона почала свою акторську кар'єру. Ольга Куриленко досить часто навідується до Бердянська. Там досі проживає її матір. Ну, на жаль, Бердянськ зараз окупований. Будемо надіятися, що наші Збройні Сили України звільнять скоріше всі наші областя: Запорізьку, Херсонську, Донецьку, Луганську і Крим потім повернеться назад. Дай Бог, щоб так було. Поїхали далі, шановні мої друзі. Міла Йовович. Ще одна Міла. <laughs> Красуня Голлівуду. Прекрасно знає, де знаходиться її рідна земля. Адже перші роки життя вона провела в Києві. В садочок ходила вже у Дніпрі. Її мама, яка також була акторкою, працювала на кіностудії імені Довженко. Коли Мілі було 5 років, її сім'я переїхала до Лондону, а звідти у місто Сакраменто, США. Сьогодні Міла Йовович за національності американка. Однак сама себе вона називає американською українкою і навіть допомагала матеріально постраждалим на Майдані. Так, це я сам пам'ятаю, як вона навіть в інтерв'ю своєму казала про Майдан, що допомагає і так далі. І остання акторка, актриса із цього списку – це Вупі Голдберг. Важко сказати про відомого екстрасенса Оді Мей із фільму «Привид», що вона має якесь відношення до України. Знаменита актриса народилася у Нью-Йорку. А ось її прабабуся проживала в Одесі і ще за часів царської Росії. Бачите, від коріння нікуди не дінешся. <laughs> Тому ось так, шановні мої друзі. Всі зірки ці, бачите, з українським корінням, наша земля дуже прекрасна. Ну, я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, розповсюджуйте це відео, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.